І зараз до нашого ефіру долучається Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, знову сьогодні були вимушені екстрені аварійні відключення електроенергії. Яка ситуація станом на зараз, на вечір?
Дійсно, сьогодні Росія здійснила вже фактично другу з початку місяця масову атаку на об'єкти саме енергетичного е, сектору. Цілі ворога стали саме об'єкти генерації, передачі, розподілу електричної енергії у кількох регіонах. Це спланована е, цільова атака по об'єктам, від яких залежить надання соціально важливих е, послуг електричної енергії, теплової енергії. На сьогодні ми максимально швидко здійснюються заходи для мінімізації наслідків для енергосистеми, стабілізації роботи системи в цілому, застосовані аварійні графіки як першочергові, виконуються тимчасові схеми постачання електричної енергії. На ранок без світла опинилась значна кількість споживачів по всій країні, як наслідок безпосередньо цих атак, як результат ремонтної роботи і таких тимчасових схем сполучень ми бачимо, що десь ситуація вже стабілізувалася. Ми відійшли від аварійних графіків до контрольованих графіків погодинної подачі електричної енергії. І е, паралельно виконуються всі технічні заходи для того, щоб систематизувати роботу е, енергосистеми.
Пане Миколо, а чи прогнозується загалом відключення надалі? До чого готуватись побутовим споживачам?
За даними Укренерго, фактично завтра, двадцять третього жовтня, у більшості областей буде з сьомої до двадцять третьої години застосовуватися заходи щодо обмеження споживання, як вимушені заходи для того, щоб можна було збалансувати енергосистему, виходячи з тих пошкоджень, які є в частині передачі електричної енергії та покриття споживання. Для побутових споживачів графіки погодинних відключень будуть застосовані приблизно обсягом в три черги одночасно. Для промислових споживачів будуть обмеження більш потужні. В разі зміни ситуації, звісно, максимально будемо повідомляти людей, користуйтесь виключно офіційною інформацією обленерго в вашому регіоні, Міністерства енергетики, офіційних органів. Також закликаємо населення зберігати спокій, максимально економно користуватися електричною енергією, де включається, адже це допомагає нам збалансувати попит, розподілити пропорціонально доступну електричну енергію, тим самим зменшити, власне, графіки погодинної подачі електричної енергії.
Пане Миколо, в яких регіонах зараз ситуація найскладніша і які роботи зараз доводиться проводити енергетикам?
Найскладніша ситуація в більшості прифронтових – Чернігівщина, Сумщина, Харківщина та на Одещині. Щодо Чернігівщини, тут ворог, власне, вночі атакував кілька об'єктів генерації. Залишається на сьогодні знеструмлено близько ста сорока тисяч споживачів, проте роботи активно ведуться по заживленню, тому ця цифра активно зменшується. Щодо Сумщини близько сорок чотири тисячі споживачів. Також зранку є знеструмлення споживачів по Харківщині дві тисячі п'ятсот. Це додаткові фактично населені пункти, по яким ворог прицільно завдав по конкретним об'єктам передачі електричної енергії. Тут ремонтні роботи фактично тривають двадцять чотири на сім, але вони ускладнюються постійним продовженням обстрілів ворога. Тому, попри ризик, енергетики виконують оці висотні роботи, ризикові роботи для того, щоб попри всі ризики все-таки відновити живлення, енергопостачання. Бачимо також, що ворог застосовує різні типи обладнання. Це масовані атаки Б П Л А, це крилаті ракети, ми бачимо також і інші типи озброєння. Фактично енергетика переживає е, наслідки таких комплексних атак е, різнотипного озброєння, яке фактично ворог застосовує, тестуючи на об'єктах енергетичної сфери.
Пане Миколо, а скільки можуть тривати взагалі екстрені відключення і чи буде потім запроваджено графік планових відключень?
Як вже зазначав, наразі у частині регіонів вже діють графіки погодинних відключень, у низці інших областей ще діють десь аварійні відключення, проте ми планово намагаємось протягом доби виходити в графіки погодинних відключень, в залежності від ситуації застосовується кількість черг. Планово на завтра три черги. Щодо тривалості такої ситуації на сьогодні говорити складно, проте разом з Де Ес Ен Ес, рятувальними службами та військовими виконуються необхідні заходи технічні для того, щоб стабілізувати роботу системи, відповідно збільшити можливість подачі електричної енергії споживачам. Також ми бачимо, що тут застосовуються всі доступні заходи, тому не варто забувати, що ризик того, що ворог продовжуватиме обстріли, він завжди залишається.
Так, ну і Росія у нас також обстрілює і газову інфраструктуру. Яка ось ситуація з газом зараз?
Дійсно, в жовтні ворог завдав вже фактично шість масових ударів по нашій газовій інфраструктурі. Для проходження зими Україна розраховує як на газ власного видобутку, так і на додатковий імпортований природний газ. З цією метою ми активно взаємодіємо, Міністерство енергетики, НАК «Нафтогаз», Ем Зе Ес, ми активно взаємодіємо з міжнародними партнерами в частині залучення додаткової фінансової допомоги. Бачимо, що сьогодні під високим візитом, під головуванням президента України також ми отримали підтримку потужну міжнародних партнерів, додаткове фінансування.
Ми максимально застосовуємо і щодня працюємо над тим, щоб залучити додаткову допомогу і нарощувати максимально всі сили, засоби для того, щоб закупити додаткову потребу всього необхідного ресурсу. Після кожної атаки, зазначу, російської, росіяни фактично наносять шкоди як інфраструктурі, але газовики фактично оперативно вживають заходи щодо стабілізації для того, щоб побутовий споживач, населення не відчуло наслідків цих атак. Тому аварійно-ремонтні роботи, аналогічно, як і в електроенергетичному секторі, тривають двадцять чотири на сім, і професіонали, люди віддають фактично, повністю віддаються своїй справі і роблять все в максимально ефективний спосіб. Тому довіряйте професіоналам, вони роблять свою справу, і наявність світла, газу – це на сьогодні якраз запорука роботи людей, які фактично ризикують життям на об'єктах, виконуючи все необхідне.
Пане Миколо, ми дуже вдячні вам, що поділилися оперативною інформацією про стан енергосистеми. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на зв'язку.